Я насамперед дякую вам за те, що ви проявили ініціативу і долучились до таких обласних змагань «Шлях воїна».
Це вже сьомий вишкіл обласний «Шлях воїна». І цього року ми провели вже шість вишколів, участь в яких взяли майже чотириста осіб. Сьогодні шість команд по п'ятнадцять людей змагаються у тактичній медицині, у своїх знаннях з мінної безпеки, військовій тактиці.
Навчаємо і тренуємо, передаємо якісь свої навички медицини, так, тактики, ведення бою, мінної безпеки для молоді, так сказати. Підготовка молоді нашої області.
Ми як ветерани, ми як досвідчені педагоги ділимося своїм досвідом, навчаємо, передаємо знання і навики для того, щоб кожна, кожна молода людина, кожна, кожен громадянин свідомий міг би себе відчувати в безпеці в такий нелегкий час.
Вперше приймаю участь е, у подібному заході. Мої враження чудові. Тут е, е, можна здобути дуже багато корисних знань, е, навіть цивільним, не тільки ті, хто хоче служити, а просто так. Так, я бачу себе у, мабуть, найближчому майбутньому у військовій справі. Мабуть, ще до того, як закінчиться війна навіть.